Оце відеречко, торбини, щоб було можна висипати туди. Цього року що ми заробили? Цього року чорниця дуже слабенька. Ціна, не знаю, 80 гривень була. Ну, це в середньому в день можна заробити десь до 2000.
Людмила з села Галузія збирає ягоди на продаж разом з донькою. До такої роботи, каже дівчина, звикла.
Напевно, мені було років 7, як мене перший раз взяли по ягоди. Це нелегко, але це цікаво. І тим більше це приносить хоч якийсь заробіток людям, які тут проживають. Для себе, можливо, щось купити, що захочу, або ще щось. Я ж не буду постійно, мені вже теж 19, я не буду постійно просити гроші у батьків.
Жанна Ковальчук разом з кумою Тамарою збирають чорниці для власних потреб. Йдуть до лісу жінки в 9 і працюють до 16-ї. Кажуть, цього сезону ягід менше, ніж торік.
Цього року не вродила. Ми його з кумою обійшли, то знайшли отут. На варення, заморожую, сушу. В день я набираю 12 літрів.
Якщо люди великими сім'ями, то заробляють, що на цілий рік вистачає. Не треба не садити, не поливати, нічого робити. А прийшли тільки назбирати, аби бажання було. Ну, в цьому році він розпочався на цілий місяць раніше. Ну, а так, то не знаю, так як ми ходили з кінця червня по вересень місяць по ягоди.
Маневицьке лісове господарство має площу понад 52 тисячі гектарів. З них вкрито ягідниками приблизно 15%, розповідає начальник відділу охорони та захисту лісу Іван Наумюк. Каже, навесні через несприятливі погодні умови частина площ зазнала пошкодження і ягідники під час цвітіння вимерзли. Зі слів Івана Наумюка, для того, щоб збирати ягоди, жодних дозвільних документів людям не потрібно, лише для підприємців, які заготовляють ягоди.
Таких явних порушень порядку заготівлі нами поки що не виявлялося. В основному ведемо профілактичну роботу в лісових масивах, попереджаємо людей про дотримання правил пожежної безпеки в лісах, через те, що на даний час посушливий період, попереджаємо, щоб не порушили правила заготівлі ягід, не здійснювали збирання на об'єктах природно-заповідного фонду. Гребінки, бачите, тут питання таке. Ми його досліджували, поясню свій висновок, бо загальних рекомендацій на рахунок застосування гребінок немає як таких. Звичайно, при використанні гребінок пошкоджується частково ягідник, можливо, на слідуючий рік вже не буде він так плодоносити, але з часом він відновлюється. В основному за гребінки на даний час ми в основному попереджаємо людей. Деякі частини лісових масивів обмежені для доступу у зв'язку з тим, що поблизу них розташовані блокпости.
Зібране селяни продають заготівельникам. Раніше, каже підприємиця Наталія Ясюк, купувала у людей до 10 тонн чорниць за сезон. Зараз ситуація змінилася.
Ну, цього року я не знаю, 3-5 тонн. І ягоди цього року будуть коротші, бо то, ну, недовго. Бо того, що люди наполовину менше несуть. Ягід нема.
Причина в тому, що несприятливі умови були. Погода була, холодно було, і в нас тут болота, і виходить приморозки. В день можу заготовити там півтони приблизно.
Тяжка праця, але заробити треба якусь копійку.
Да-да, молодь так не крепко хоче, не заженеш їх.
Да, там як глянеш,
То ми, як були отакими, ото ходили, з ліса не вилазили.
Продає ягоди жителька села Тростянець Віра Матіюк. Сьогодні жінка назбирала 6 літрів чорниць. Говорить, збирати складно, але це добрий підзаробіток до пенсії.
ми пішли в 7 начала восьмої, а в час вже з лісу вийшли. Так як пенсіонерові, то дуже вигідно. <laughs> Бо по 80 банка чи 90, як там дивишся, хто як підходить, скільки бере, то таке вигідно, вигідно, вигідно.
Ну що не вигідно? Торгує 500 гривень, а де їм взяти до нашої пенсії?
400, 500, то таке гроші. Бо спина болить, дівчат.
А комарів очі засипають.
А комарі бризгаємося, і спина болить вдома, таблетку якусь мусиш випити від спини.
Зі слів Івана Наумюка, начальника відділу охорони та захисту лісу, сезон збору чорниць розпочався від початку червня і триватиме орієнтовно до кінця липня. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.